Привіт! Сьогодні я вам розповім про деякі особливі послуги, які пропонує та готується запропонувати Нова Пошта для українців за кордоном. По-перше, Nova Poshta Global пропонує можливість, знаходячись в Україні, робити покупки в інтернет-магазинах світу, а саме купувати товари в онлайн-магазинах Чехії, США, Великої Британії, Польщі, Туреччини, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії з доставкою у найближче для вас відділення в Україні. Хіба не супер? Для цього потрібно зареєструватися на сайті npshopping.com та отримати персональну віртуальну адресу для шопінгу та налаштувати пересилання. Покупки в інтернет-магазинах за кордоном робити на віртуальну адресу для шопінгу з доставкою на свою персональну адресу відповідно ваших налаштувань, детальніше на сайті. Вартість доставки можна розрахувати самостійно за допомогою спеціального калькулятора на сайті NP Shopping. Термін доставки з Чехії складе від 8 робочих днів. Минулого тижня у місті Катовіце відкрили вже 19-те польське відділення. Також відкриті відділення в Любліні, Вроцлаві, Гданську, Познані, Жешові, Кракові та Варшаві. Лінк. Також відділення ще з 2014 року працюють у Молдові, кому потрібно. Вже у квітні 2023 року планується запуск першого німецького відділення у Берліні. За столицею планується відкриття нових відділень у Мюнхені, Кельні, Гамбурзі та ще приблизно у 10 містах ФРН. Нова пошта у Чехії стартує на початку другого кварталу 2023-го. Першим містом, звичайно ж, буде Прага. В Румунії відкриття також заплановано на другий квартал 2023 року. В перспективі також Австрія, Словаччина, Латвія та Естонія. Також компанія має плани на Литву та Швецію. Найближчим часом запустять на теренах європейських країн мобільний додаток надання фінансових послуг від Нової пошти Nova Pay.
Ще одна глобальна ідея – це запуск власної авіакомпанії «Super Nova». 6 січня 2023 року вони отримали сертифікат експлуатанта від Державіаслужби України. Цей сертифікат дозволяє авіаперевізнику виконувати польоти. Перший політ запланований на весну 2023 року. Компанія має два літаки українського виробництва Ан-26, які можуть перевозити аж 5 тонн вантажів. Хіба не круто? Ось такий от у нас короткий випуск, але якщо він вам був корисним і сподобався чимось, пропоную, як завжди, поставити лайк, поділитися та, звісно, підписатися на канал Все про ЦЗ. Слідкуйте за нами в Інстаграмі, Фейсбуці, пишіть ваші запитання, пишіть коментарі, пишіть пропозиції, що б вам було цікаво побачити у наших наступних відео. Дякуємо за перегляд. Слава Україні! До зустрічі!